Лондон, Париж та Одеса. Ці три міста є у нас в провінції Онтаріо, Канада. І саме сьогодні я приїхав до міста Лондон, провінція Онтаріо. Це приблизно 150 кілометрів від Торонто на захід. Покатаюсь по місту Лондон, покажу вам, що це за місто. Багато питань про нього у людей. Неоднозначне місто, досить цікаве з точки зору життя, але є в нього плюси, є в нього мінуси. Про це розкажу, поки ми будемо їздити по цьому місту. Тож не переключайтесь, дивіться на місто Лондон. Як ви самі бачите, до Лондона є сполучення залізної колією. Можливо, з Торонто цей поїзд приїхав, але хто його знає. Насправді, канадці залізну дорогу не дуже полюбляють. Можливо, любили б більше, якби її було більше. Досить нерозвинуте у нас таке сполучення, тому всі їздять на машині. А з Торонто до Лондона досить непогана траса. Можна спокійно доїхати. Що ми з вами саме і зробили? З родиною своєю приїхали сьогодні до Лондона для того, щоб прийняти участь у онтарійських змаганнях зі спортивної гімнастики. Наш син сьогодні виступає, і поки він там готується до виступу, я вирішив трошки поїздити по Лондону, показати вам це місто. Лондон не просто Лондон, а Лондон у нас навіть стоїть на річці Темза. Тобто таке повне, повне співпадіння з точки зору топології, топонімів. Він був названий, це селище було назване Лондоном у 1793 році, якщо я не помиляюся, разом з річкою. Було названо річка Темза, місто Лондон. І називалось воно так пафосно для того, щоб стати потім столицею Upper Canada, тобто тої Канади, яка була на той момент. Але не затвердили уряд Британії цю таку, не став Лондон столицею <laughs> другою, а стало на той момент Торонто. Потім столиця приїхала до Кінгстона, з Кінгстона зрешти до Оттави вона перебралася. Але ось була можливість у Лондона в свій час стати столицею Канади. Не сталося так, але місто саме по собі досить цікаве.
Його популяція, кількість людей, які тут живе зараз, по останній перепису 2021 року 422 тисячі людей. По розміру це 11 за розміром місто в Канаді. Тобто таке зовсім не маленьке. Майже входить в першу десятку, трошки йому не вистачило. Це місто, воно індустріальне, воно наукове місто, воно культурне місто. Тут є великий університет Western University, тут є Fanshawe College, досить такий відомий канадський коледж. Медичні тут дослідження якісь проводять, багато IT-компаній тут, більше 300 IT-компаній в Лондоні знаходиться. Тому, в принципі, з точки зору пошуку роботи, тут є де працювати, тут є де навчатися, тут є декілька музеїв. В принципі, не маленьке місто. Якщо порівнювати там, де ми живемо, Берлінтон з Оквілом разом це також 400 тисяч людей. І це, ну, насправді велике місто, майже півмільйона людей, це непогано для міста, тому що можна і роботу знайти, і житло знайти, і що завгодно. Зараз ми їдемо в центр Лондона до його Сіті Холу, тобто до мерії. Потім проїдемось по центральній вуличці. Публічний транспорт тут є, якісь автобуси, навіть не пусті. <laughs> Зазвичай, коли ви бачите автобуси в Канаді, вони майже пусті усюди. То тут люди такі пересуваються автобусами. Лондон у нас такий, можна сказати, центр, такий районний центр, я би його так назвав, тому що навкруги нього він такий найкрупне місто в радіусі 100 кілометрів, від нього нічого крупніше немає. Тому тут таке досить активне життя відбувається, багато різноманітних таких фестивалів, івентів. Тобто життя тут є. І те, що він подалі від Торонто, це і плюс, і мінус. Плюс в тому, що дешевша нерухомість, Це головне. <laughs> І те, що, ну, він якось такий центр притяжіння. Тому що Торонто, воно забиває собою всі місцеві маленькі міста вокруг Торонто. Тобто центр притяжіння Торонто, воно так, з точки зору культурного такого тяжіння і соціального, воно перебиває все подряд. То Лондона це не торкається. Лондон сама по собі така єдиниця територіальна, яка досить непогано себе почувається. Тому що не наїздишся з Лондона до Торонто. А якщо ви живете в Лондоні, ви можете їздити до Торонто, якщо ви працюєте там один або 2 дні на тиждень в офісі, а інший час будете працювати з дому. Тому ось неможливо жити в Лондоні і постійно full-time їздити на роботу десь до Торонто. От, тому прийдеться шукати роботу в Лондоні, прийдеться працювати в Лондоні. Ну і оренда тут відсотків на 20-30, і купівля також нерухомості також на 20-30% дешевше, ніж в межах GTA, Grand Toronto Area. Так, ось зліва наш City Hall. Мерія Лондона, таке досить сучасно. Справа City Hall, зліва у нас була велика церква United Church. А попереду у нас Вікторія Парк. Це таке головний парк. Попереду і справа головний парк міста. Парк названий на честь королеви Вікторії. Зліва якесь велике адміністративне будівля, увішана канадськими флагами. Не знаю, що там.
Ось ми проїжджаємо вздовж цього парку, Вікторія Парк. Такий маленький скверик, я б його так назвав. А вон попереду велика церква, дуже красивий собор Святого Петра. Це центральна базиліка католицької церкви. Внутрі там дуже прикольно, насправді, дуже красиво. Ми там були. Можна тут побачити ось такий красивий собор. А ось це зараз я буду повертати на центральну вулицю Лондона. Проїдусь наскрізь через його даунтаун. Він такий досить компактний, маленький. Вулиця ця називається Річмонд Стріт, на якій ми зараз знаходимося. В даунтауні зазвичай тут банки, офіси, магазини, кафе, бари, ресторани. Великий тут критий ринок прикольний в Лондоні. І, ну, і треба розуміти, що в даунтауні ніхто не живе. Всі люди живуть на околиці. А якщо живуть, то тут дуже незручно жити, тому що тут досить грязно, шумно, багато бомжів. Це, до речі, одна з великих, великих недоліків Лондона. Те, що тут досить велика кількість наркоманів і бомжів, особливо в даунтауні. Тут кучкуються. Поки що я наразі їх нікого не бачу, <laughs> але вони тут є, можете мене повірити. Тут є своя така більш заможна частина в Лондоні, якщо не помиляюсь, це західна, там, де багаті будинки, нормальні школи, а є східна частина, яка, до речі, не дуже. І тут її поділяє річка Темза. З однієї сторони річки можна селитися, а з іншої сторони річки я б не радив це робити.
Так, це ми вже по суті виїхали з того даунтауну. Тобто він досить такий компактний, короткий, робити там особливо нічого, окрім того, щоб може сходити в якийсь ресторанчик чи накритий ринок, і все. В принципі, ну, <laughs> або вам треба в мерію. Всі люди живуть в приватних будинках, по околицях того ж самого Лондона. От яке у нас тут виробництво пива якогось, ми вздовж пивзаводу проїжджаємо. А ось зараз проїжджаємо цю саму річку Темзу через міст. Все, фактично ми виїхали з центральної частини міста і починаються вже звичайні канадські будиночки. Вже у нас трошки по-весняному, вже дерева починають квітнути. Зазвичай у нас у квітні ще нічого не квіте. <laughs> У травні тільки починається нормально квісти щось, але ця весна у цьому році вона досить рання. І це дуже прикольно. Канадським міркам це по торонтовським досить незвично, то що всередині квітня вже у нас було тепло і всі дерева вже почали розпускатися. Зараз я поверну і ще раз повернуся до центральної частини міста. Чи радив би я взагалі жити в Лондоні? Можливо, так, якщо у вас є, ну, досить обмежений бюджет. Тобто, якщо в оренду Торонто ви думаєте, що ви не потягнете, можливо, варто і приїхати до Лондона, щоб тут знайти собі роботу, щоб знайти більш дешеве житло. Не дуже популярне таке напрямок для того, щоб селитися. Взагалі тут, якщо брати етнічний состав людей, які тут живе, то тут Класична біла Канада. Тут 70% людей живе англо, ірландського, шотландського походження. Тобто люди, які приїхали сюди саме з Британії. Тому не просто його називають Лондон. Тобто біле населення. Тут 3% поляків живе, 3% китайців, трошки індусів, трошки там 4, по-моєму, відсотка арабів. Ну, тобто не визначна частина саме населення Лондона — це біла Канада. І це одночасно добре, одночасно погано. Тому що погано це може бути в тому сенсі, що вас не будуть сильно розуміти, якщо у вас буде погана англійська. І може навіть не будуть намагатися вас зрозуміти. <laughs> А добре те, що ви швидше вивчите мову, і якщо ви бажаєте зануритися саме от в таку англомовне середовище, в яке інших мов просто немає, то ось Лондон може бути вашим вибором, якщо ви бажаєте саме жити в типовій англомовній середовищі, таке типове канадське таке містечко, досить невелике, але й не маленьке. Тобто середнього розміру, як вже казав, 11 за розміром в Канаді, в якому є насправді робота, є де жити, є де навчатися, великий університет, непоганий коледж. Тому, можливо, таки варто розглядати Лондон, але будьте обережні, дивіться, де ви будете жити, тому що тут є досить небезпечні райони, в яких полно наркоманів і бомжів. Є заможні райони, от якщо ви вже будете їхати до Лондона, то обирайте райони з хорошими школами. Якщо у школи хороший рейтинг, то і житло навкруги буде нормальне, і район буде досить безпечний. Це така досить пряма кореляція між безпекою, між рівнем заможності району і рейтингом школи, де він знаходиться. Щось вони тут ремонтують, якусь дорогу міняють. Так, чи повернувся ми до центру? Так, зараз повернемось до центру. Трошки не доїхали. Напишіть в коментарях, яке ще місто навкруги Торонто ви би бажали побачити. Є ще цікаве містечко у нас Кітченер-Ватерлу. Це два міста, які поєднані між собою. Там також прикольно і вони ближче до Торонто. Можна їздити звідти на роботу до Торонто. Далеченько, але можна. І там також є такий своєрідний IT-хаб.
Взагалі айтішники в Онтаріо в кожному місті є. <laughs> Великі офіси великих компаній можна знайти. А в Лондоні ще є і виробництво. Так, повернулися ми знову в даунтаун Лондона. Передом будівля TD банку. У TD банку тут в Лондоні наразі великий офіс. Так от, напишіть в коментарях, які ще бажаєте, якщо куди поїхати і де познімати, так що по Онтаріо. Можливо, колись доїдемо і до якихось більш віддалених місць, яких як Галіфакс, Калгарі, Едмонтон. Тобто будемо вас інформувати про життя по всій Канаді на нашому каналі. Підписуйтесь на канал. Дякую, що були з нами. Сподіваюся, що вам ця коротенька екскурсія по канадському місту Лондон, провінція Онтаріо, вам сподобалась. Сподіваюся, що ви колись сюди приїдете і самі побачите своїми глазами, що таке Лондон. І сподіваюся, що він вам сподобається. На цьому в мене все. Пока-пока.